двадцять дев'ятого вересня сто п'ятдесят років від дня народження Михайла Грушевського, українського історика, громадського та політичного діяча, автора понад двохсот наукових праць. І через півтора століття в Україні вшановують пам'ять про діяча. Його портрет зображено на банкнотах та на пам'ятних монетах. Ім'я Грушевського носять проспекти, площі та вулиці. В нашому місті до пам'ятної дати було організовано захід у Центральній бібліотеці імені Островського.
Сьогодні пропонуємо вашій увазі полистати сторінки усного журналу «Михайло Грушевський. Історик і державотворець».
Життєвий шлях Михайла Грушевського, його досягнення та роль на державотворення України – ось про що розповідали цього дня бібліотекарі. Незвичайною була аудиторія в залі, це здебільшого діти нелегкої долі, підобліковці кримінально-виконавчої інспекції.
Кожна людина повинна духовно розвиватися та культурно. Тому для даної категорії дітей потрібно знати, хто був такий Михайло Грушевський, яке він життя прожив, який він зробив вклад в нашу Україну і в нашу сучасну державу.
Також цього дня бібліотекарями було підготовлено виставку літератури про Михайла Грушевського. Усі бажаючі можуть завітати та ознайомитись.